Ми знаходимося в матриці, ми знаходимося в грі. А, пробудження. Що це? Це вихід із матриці? Ні, друзі. Пробудження – це вихід на інший рівень гри, яку створила матриця. Ми, в основному всі, перебували на рівні гри на ігровій площадці три де. Уже багато людей перебуває на площадці п'ять де. чотири де – це як коридор, перехід. Но на п'ять де не закінчується наша матриця. вісім – це також перехід, дев'ять де платформа, дванадцять де платформа. Є де пізнавати себе, пізнавати можливості своєї свідомості і так далі. Просто дивіться, от тут важливо розуміти, вам хочеться грати в цю гру чи не хочеться. На якому б рівні матриці ви не перебували, чи то на рівні три де, чи ви на рівні п'ять де, чи ви в переході. Ви, як творець, обираєте, ви хочете грати в цю гру, чи ви не хочете грати в цю гру. Як ви це обираєте? Ви, направляючи свій фокус уваги на те чи інше, уже переміщаєтеся туди і починаєте грати. Наприклад, карма. Да? От ми це називаємо карма. Карма – це постійно створювання нових ігрових рівнів, які ви самі собі створюєте. Кожен із нас являється творцем, кожен із нас постійно створює свою карму, тобто, іншими словами, постійно створює собі новий рівень гри, який сам же ж потім проходить. Коли ми називаємо це кармою, то звучить це якось не зовсім приємно, і нам здається, це якийсь ад. Але насправді це, повторюся, новий рівень гри, який ви самі собі створили, бо, значить, ви захотіли погратися в цю гру. А хтось може сказати, що це, ну, не може бути, тому що я не можу собі створювати рівні гри, де я почуватиму себе некомфортно, де я почуватиму себе якось, да, там, в стражданнях.
Страждання відчуває его, страждання відчуває ваша особистість, ваш розум, тобто той, хто живе отут. Но той, хто живе отут, тобто дух, він не відчуває <laughs> страждань, він просто спостерігає за цим усім. Він спостерігає за процесом. Тобто ви насправді є Богом, ви є тим творцем, ви є тим создателем, ви є тим, хто створює матрицю. Ви є тим, хто є куратором, ви є всім. Але це самий високий рівень усвідомлення, коли ти прийшов до глибокого розуміння, що ти насправді граєшся сам із собою в різних проявах, у різних формах, у різних зовнішніх виглядах і так далі. І самим розумом це неможливо зрозуміти. Неможливо, повірте, я старалася дуже, щоб розумом зрозуміти, колись я це не могла зрозуміти, допоки не отримала досвід, допоки не прожила, допоки я не відчула. Тобто, ще раз приклад приведу, який я люблю приводити. Якщо я вам скажу, що я їла дуже-дуже смачний персик, то я вам можу просто безкінечно пояснювати, але ви ніколи не відчуєте цей смак, допоки ви самі його не поїсте, не скуштуєте. Тому тільки потрібен досвід. На кожному рівні, на кожній площадці ігри нашої матриця нам пропонує різні правила гри, різні умови гри. Аватар повинен відповідати саме тим правилам гри, по-іншому бути не може. От, до прикладу, коли я перебуваю на площадці ігровій п'ять де, до прикладу, зараз я вам передаю інформацію навіть вище, ніж п'ять де. Коли я перебуваю на тій площадці, то, ну, наприклад, я не харчуюся стандартною їжею, а таких правил немало. А, наприклад, я не вживаю алкоголь взагалі категорично, я не їм м'ясо, я не їм солодощі, я не їм важку їжу. Я в основному в ті моменти перебуваю на сирому живому харчуванні або на супер такому чистому, ну, монохарчуванню, можна так сказати. Наприклад, я за день там можу з'їсти, якщо щось із вареного, то це може бути просто пісний рис і просто свіжий салат, наприклад. Ну, дуже часто я можу бути, особливо зараз влітку, просто на кавунах, на ягодах, на абрикосах, персиках. І просто от тільки в ті моменти я можу максимально далеко піти свідомістю, щоб вам передавати цю інформацію. Тому що це високовібраційна, чиста інформація, яка дається тільки чистому тілу. Враховуйте, тобто тут правил немало.
Щоб бути на рівні п'ять D і відчувати ту любов, ту радість, той спокій, ту гармонію і відчуття, що ти дійсно прекрасно просто взаємодієш з усім і розбираєшся у всьому і маєш чистої, скажімо, води, да, такий зв'язок із своїм вищим я, з собою же ж, по суті, з Творцем і з Богом, то це, ну, потребує певних правил. А чим вище рівень, тим більше чистоти. Просто щоб ви так от коротко зрозуміли. І чистота має бути всюди, тобто як на матеріальному плані, наприклад, чистота в домі, чистота в матеріальних речах, чистота в одягу, не тільки постірані речі, а таке, як, наприклад, мінімалізм також вітається. Тобто, чим менше ти витрачаєш енергії на щось інше, чим менше твоє поле загружене, енергополе, тим більше ти розкритий вище, тим більше ти переходиш на інші рівні. І це чистота навіть в всіх прив'язках, у залежностях і так далі. Тобто тут також треба було, щоб, наприклад, я прийшла до цих рівнів, мені треба було позбутися цього всього. Я, наприклад, колись курила сигарети, там, любила випити алкоголь, любила поїсти смачненько. А, тобто різним було. І залежність навіть от реально від їжі, там, я цього всього позбулася, тобто це пройдений великий шлях, ну, це умовно допуск, перепустка. Тобто ти по-іншому не можеш вийти на рівень там вище п'ять D, ще п'ять D, ще там більш-менш, а, ну, понятно, без всяких прив'язок однозначно і так далі. Ну, я це детально на курсі розповідаю, от, щоб бути на рівні п'ять D і бути постійно от в цьому зарядженості, в гармонії, да, що треба. Але от якщо ми хочемо ще вище піти своїм рівнем свідомості, глибоко приймати от цей світ, цю гру і взагалі от бути просто в постійному стані блаженства, любові, оргазмічності, радості, оргазмічності не тільки геніталіями знизу, якщо щось для уточнення, да? Тобто там високі рівні вібрацій, дуже високі рівні, це величезне, це відкриття повністю серця, да? Це відчуття такої тотальної любові до всього просто от навколо. Ну, це дуже приємний досвід, який передати також словами можна плюс-мінус, ви можете собі щось уявити, але дуже важко. І я також колись, коли слухала людей, тобто, які вже на тому рівні були, то, на жаль, ну, якби мій розум не міг осягнути цього, так як не мав а, потрібного належного досвіду. Але є розуміння, куди рости, куди рухатися і, ну, що чекає попереду, наскільки багато всього цікавого. Так от, відносно рівнів п'ять D і так далі, тобто ігрових площадок. Важливо, друзі, розуміти те, що ви і так, і так перебуваєте в матриці. Тобто ти не виходиш із матриці повністю. Для того, щоб вийти повністю з матриці, що потрібно? Потрібно від'єднатися від усіх можливих ігор, перестати створювати взагалі що-небудь. Тобто свій фокус уваги взагалі не направляти на зовнішній світ, а повернути його в всередині до такого рівня, тобто це, грубо кажучи, як така глибока медитація, я невеличкий досвід із цим маю, ну, в стані медитативному, а це повне розтворювання, тобто ти стаєш, ну, умовно, атом, молекула, да, от, щоб ви розуміли, просто ти розтворяєшся в просто темряву, тобто тебе просто не існує, ти нічого, ніхто, і ти ніде і водночас всюди. А дуже добре показано це у фільмі «Люсі». Хто дивився, от це дійсно це відчуття, це дійсно той досвід, коли ти є всюди, ти у всьому, ти у воздусі, ти, ну, ти у всьому. Це повне тотальне розтворення, ти уже не граєш ніякі ролі, ти уже не перебуваєш там в якихось мріях, бажаннях, цілях, нічого нема, тобі вже нічого не потрібно, не, ні за чим іти, скажімо, <laughs> ні про що не думати. Ну, кажу, от фільм «Люсі», подивіться, там кінець фільму, там ви просто зрозумієте, про що я говорю, щоб я не пробувала зараз підібрати слова. Це просто тотальне розтворення і все, і тебе не існує. Ти є все, ти і є все. Ну, допоки, а, допоки ми перебуваємо в тілах і допоки нам цікаво тут щось робити, чудити, то ми граємо. На якому б ми рівні не були, ми завжди будемо грати. Просто по-різному гра відбувається, різні правила, повторюся, і ми по-різному вигружаємо матерію. Бо ми насправді гроші, наприклад, ми не заробляємо, а ми їх фактично вигружаємо. А коханих партнерів ми також вигружаємо. Тобто все відбувається трохи по-іншому, як ми звикли розуміти. І коли людина, наприклад, з три де рівня площадки, да, ігрової, з три де рівня свідомості дивиться і слухає мене, наприклад, то це космос, це звучить якось неадекватно, ненормально і космічно. Отут просто людина повністю спить, це тотальний сон. Тобто це, ну, взагалі немає зв'язку з духом. Взагалі. Тобто, коли немає усвідомлення, що щось є, кажуть, ну, ти або віриш в магію, да, в чари якісь, і все є чудом, чудесами, да, або ти взагалі не віриш. <clears throat> Тобто для одних <laughs> весь світ – це чудо, це чудеса якісь божественні, а для других це е, просто якась фігня повна і все створено з логіки. От ті, хто через логіку, через оце все, без тих відчуттів, без енергії, без е, пропуску через себе енергії, вібрацій, без тих, без тої такої чутливості, то вам, ну, взагалі буде важко зрозуміти. Розум ніколи це не зрозуміє, так як він не має досвіду. А от ті, хто мають вже ту чутливість і так далі при переході, при етапі пробудження, от тут просто вже чуть по-іншому, і ви вже будете трохи глибше це розуміти. Саме основне, просто от усвідомте, що так чи інакше, допоки ви е, хочете отримувати якийсь досвід, допоки вам прикольно, допоки вам цікаво, ви до того часу будете гратися в різні рівні е, матричної ілюзії. Бо насправді, знову ж таки, все є ілюзія. Воно вигружається із вашої свідомості. Все, що ви бачите, все, що ви чуєте, воно вигружається з вашої свідомості. Ви таке, наче от своїми очима, як лазером, світите на все, і воно виходить умовно з ваших очей. Реально, от уявіть собі, що всі предмети, тумбочки, машини, люди, всі вилазять із ваших очей. Оце от так виглядає. Так відбувається. Тільки ви, як творець, відкриваєте очі, автоматично все вилазить із ваших очей, і обстановка робиться в кімнаті, грубо кажучи, щоб ви розуміли оце. І просто, <laughs> якщо ви на площадці, наприклад, п'ять де, то з очей вилазить щось приємне. Якщо ви на площадці три де, то з очей вилазить херня повна. І ви починаєте <laughs> дивитися і копошитися в тому всьому неприємному, що вилізло вам із три дешки. Тому важливо от прокинутися в плані якому, що поняти, що альо, я творець, я творець, досить грати в страждання, досить грати в сліпоту, в ці лабіринти, бо допоки ти в три дешці, то це морок, тобто це, це наче в тумані їхати на машині, ти не бачиш, що відбувається, ти наче сліпий. І правда, це дуже важко з того моменту вийти, от ти коли там, то ну, це катастрофа, тобі здається все таким справжнім, тобі здається все таким болючим, тобі здається все таким реалістичним, Боже, ну як так, ну в мене такі проблеми, чому ви, наприклад, так реагуєте якось спокійно, у мене ж такі проблеми. Тобто людина в той момент настільки сильно спить, от реально, вона не усвідомлює, що це з нею відбувається гра, що ці всі люди, які там женуть на неї, нахуй посилають, наприклад, ще щось, це всі люди, які просто а, виконують ролі того, що вона сама вигрузила з себе зсередини. Тобто це, ну, це настільки от збоку, коли, наприклад, я знаходжуся вже там, да, на інших рівнях, хоча я на три дешку спуститися завжди можу. Ми всі можемо спуститися. Ми нижче легко отак от можемо спуститися. Наверх важко піднятися, от на низ от, <laughs> на секунді. Тільки от почни займатися фігньою, заспиш, все, забудь.
Будеш грати роль уже когось там. Вот. І коли от я, наприклад, збоку, зверху, тобто перебуваю, да, я дивлюся на ваше життя, на ваші життєві історії, я чітко бачу, от як з цього зробити перехід, як вийти з цього, як прокинутися, як піти яким шляхом, щоб вийти з того, з того, з того. Но прикол в тому, що навіть от на три дешці людина дуже, ну, настільки спить, що вона навіть боїться зробити той крок. Страх, страх, о Боже, а морок, оцей туман, це і є той страх. Тобто фішка в тому, що от, коли ти вийдеш, протреш очі, помиєш фари, то ти побачиш охренеть вообще друге. Тобто тут, по факту, для чого потрібен, наприклад, провідник, да? Це треба умовно таке, знаєте, от я приходжу, наприклад, до вас у ваше життя, я беру вас за руку просто і кажу, пішли за мною. Да, ти нічого не бачиш, в тебе зав'язані очі, але я тобі кажу, просто пішли за мною, зроби ці дії і в тебе вийде. І якщо ти реально хочеш вийти на інший рівень, на іншу ігрову площадку і перейти в той місток, тобі просто потрібно повірити, довіритися, взяти за руку і щиро піти. Ну, я маю на увазі почати діяти так, як буду радити, наприклад. Якщо ти цього не робиш, ти просто будеш далі варитися в мороці, в темряві, в тумані і не будеш розуміти, що робити далі. Тобто тут от така фішка а, гри самої матриці, і кожен рівень, кажу, потребує якісь інші знання, інші усвідомлення. Кожен із нас не йде лінійно по життю, а піднімається наверх, тобто по е, сходинкам, щоб ви розуміли. І от ви так будете зростати, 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 зростати. Це дуже цікаво, це мега цікаво. Тому не зупиняйтеся на три дешці, поскорше виходьте з того. Нам дали можливість зіграти по-крупному за одне воплощення. Ну, російською от сказала, да, бо українською якось не... Коротше, ви поняли. Тобто за одне життя в цьому тілі, в цьому аватарі нам дали можливість пограти на різних рівнях. То чому не скористатися цим? Чому тупити? Чому перебувати на три дешці? Там же ж ужасно, це ад. Тобто це, що церква нам малює, це ад. Оце три дешка – це ад. Давайте вийдемо хоча б то в рай, в п'ять де вимір. Уже далі вище, по бажанню. Якщо дух хоче грати далі, йому цікаво розпаковувати цю інформацію, отримувати ці коди, прописувати в себе всередину. Для вас навіть, от, наприклад, з три дешки навіть звучить по-тупому, по-дикому, як це коди, які нахер коди. Тому що ви біороботи, друзі. Ми перебуваємо всі в біороботах, ми перебуваємо всі в машинах, <laughs> які можуть проживати, здатні для життя, здатні для існування, да, для роботи саме в цьому світі, на цій ігровій величезній площадці планета Земля. Поняли?
Ну, дух, він вселяється, він входить в цей скафандр. Тому коди, коди прописуються для біоробота. У вас старі коди зараз, умовно, ви таке, як хто на три дешці, у вас таке, як старий комп. Оцей старий комп треба перепрошити на новий сьомий, восьмий, який там Windows є, вже десятий, дванадцятий, я просто комп'ютером не <laughs> пользуюся практично. От, вам треба просто переустановити Windows, і все, все просто, і ми йдемо далі. Бо дух ваш не може через це робити ті якісь задачі, функції, які він би міг робити, розумієте? Це дійсно як мати от комп'ютер із старою віндою, вона зависає, вона тупить. Ти хочеш от щось там прогрузити, ти якусь програмку хочеш закачати і так далі, а ти не можеш це зробити, тому що в тебе стара вінда. Розумієте? От так, я вам так, от, як кажуть, на хлопський розум по-простому пояснюю, щоб ви розуміли, що у вас у голові. І от важливо дуже от цю хрень, блін, прокачати в собі, просто швидко взяти і переміститися. Зараз уже навіть не працює оце от таке пропрацювання, блоки, програми, там що говорять психологи. Психологи – це три дешники так само. На жаль, вибачте, дорогі психологи, хто мене слухає, вам треба тоді виходити на вищі рівні, тому що психологія, класична психологія – це також гра матрична, але саме три дешки. Тобто це, ну, це копання довге і так далі. Зараз ніхто не копається. Зараз ми переходимо швидко на інші рівні. І коли ти вже тут перебуваєш на, тим, на тому рівні, тобто да, ти живеш як у всі на планеті Земля, умовно, з іншими пересікаєшся і так далі, але в тебе сприйняття взагалі інше. Ти по-другому взаємодієш із світом, світ взаємодіє з тобою. Умовно, наприклад, тобі постійно везе, а три дешнику вічно якась херня попадається. Тобі постійно найкраще дають, а, а три дешнику все, навіть їда там з волоссям попадається, розумієте? От вроді би ми живемо в одному світі, але кардинально в другому. А, знову ж таки, я так пояснюю на хлопський розум. <laughs> Вот. Так що а, тут не треба затримуватися, швиденько переходимо. Вихід із матриці я вже пояснила, що якщо повністю вихід, тоді ви прекращаєте повністю гру. Ви перестаєте грати, по суті, ваш аватар помирає, все. Тобто це тоді вихід, це не самовбивство, а це саме усвідомлення, це глибоке е, прийняття всього. Тобто ти розумієш е, чітко, бо я, ну, кажу, наприклад, коли я отримала цей досвід, тобто я відчула, що як я розтворилася у всьому, мене не стало, але мені стало скучно. Тобто я знаю, я розумію, що мій дух ще хоче погратися, тобто я не хочу зараз розтворитися і все. Ні, мені цікаво, блін, я хочу ще пограти, я хочу ще вигружати класні дорогущі речі матеріальні, тому що я прийшла сюди в матерію для того, щоб вчитися вигружати. Це прикольно, коротше. Я хочу грати. Е, хто хоче грати теж і якісь класні речі, матерію вигружати і так далі, і кохання відчувати різне, ну і хто що хоче, давайте зі мною і будемо грати всі разом, це прекрасне життя. Це набагато цікавіше, чим от коли ми дивимося з три дешки і варимося в своїх проблемах і думаємо, що це от, умовно Одна робота, один чоловік, одне життя, одне все життя. <laughs> Це капець, як скучно. Коротше, передала максимально по-простому, швидко, почти. <laughs>